Аналітики з Інституту вивчення війни стверджують, що розгортання наступу російських окупантів саме на Вовчанськ стало таким собі наслідком недалекоглядної політики Заходу, за якою українці, українські війські, українські бійці Збройних сил не мали права бити по ворогу з далекобійних систем, які нам передали партнери. Чи згодні ви загалом з такою думкою?
Є така думка, дійсно, я погоджуюся, що якщо б там була можливість там вдаряти по росіянам Білгороді, Брянську, Курську, то такої ситуації, можливо, не було б. Росіяни змушені були відтягнутися якомога далі, там за двадцять-тридцять кілометрів від лінії фронту, можливо, ще далі. Але перекладати відповідальність тільки на наших західних друзів теж неправильно. Давайте так, у нас все було. У нас все було, ми постійно з вами про це говоримо, і безліч складів, які ми втратили, нам підірвали і Балаклеї, і в Вінницькій області, все у нас було, ну, і різноманітне озброєння було, ми його втратили, і знову повертаючись до фортифікаційних споруд, де вони, їх поки що ніхто толком не бачив, каже, що ну десь вони є, потім немає, потім знову вони є. Ну, я завжди порівнюю з дамбою для води. Тобто не можна зробити тут є, тут немає, а тут є. А потім вода протекла і казати, так ні, так вона ж там була і тут була, вода витікла. Так само з росіянами. Коли аргументація така, як ми могли побудувати, коли в нас постійно стріляють росіяни? А як росіяни змогли побудувати, коли в них постійно, постійно стріляли українці? Три, там, чотири лінії оборони на Запорізькому напрямку. Як? Ну вони ж змогли.
Але ж ми знаємо, що обстріли росіян, вони є набагато масованішими і частішими, ніж України.
Ну вони ж роблять, ну вони ж змогли зробити. Ну, ми, нам треба було зробити замінування, робити вночі. До речі, я вчора мав спілкування з одним з наших військових на Харківському напрямку, і він каже, що ну, по багатьох моментах ситуація погана, ну дуже з укріпрайонами. Він там безпосередньо цим займається.
Мгм.
Він каже, я приїхав, я думав, що тут набагато краща ситуація, вона, м'яко кажучи, дуже неприємна. Про це пише Юрій Бутусов, голавред цензору. Він постійно там, він бачить, як це все робиться, він, він в ужасі, як це відбувається. Попри те, що звіти були, що та у нас все в бетоні, в залізі. Денис Ярославський пише, що ну де ці укріплення, де ці райони, де окопи, де траншеї? Він якраз у Вовчанську. Немає цього.